Привіт усім! Наближається найбільше свято у році – Великдень. На безліч смачних страв, забав та веселощів чекають усі. Тому сьогодні ми розповімо вам про оформлення святкового кошика і покажемо, як зробити його оригінальним та красивим. А допоможе нам у цьому професійний дизайнер.
Доброго дня, дорогі глядачі! Мене звати Міла, це моя помічниця Оксана. Ми декоратори компанії Мопіс. Сьогодні разом з кадриками ми творили надзвичайну красу.
Чи знаєте ви, що великодній кошик можна прикрашати не тільки святковим рушничком? Існує безліч ідей, які здатні зробити його унікальним. І справді, у якості прикрас ви можете використовувати найрізноманітніші речі та навіть зробити свій кошик із справжніх квітів, кольорового паперу або тканини.
Для того, щоб зробити оригінальний великодній кошик, ми використовували стрічки різних кольорів, камінці, буси та весняні квіти.
Традиційно у святковому великодньому кошику мають бути паска, писанки, шинка, ковбаса, сир, масло та сіль. Однак це ще далеко не все, що можна туди покласти. У якості прикрас іноді використовують м'які невеличкі іграшки, наприклад, зайця або жовте курчатко. До речі, цей звичай до нас прийшов із американського континенту.
Оскільки учасницями нашого майстер-класу були дівчатка, кошики вийшли досить гламурними. Щоб дати старому кошику нове життя, потрібно включити тільки вашу фантазію.
Як слід потурбуйтеся про те, щоб ваші писанки дбайливо лежали у святковому кошику. Якщо яйця розмальовані в один колір, ви також зможете перев'язати їх стрічками різних відтінків, оформити з допомогою квітів із тканини або загорнути кожне у окремий конвертик. До речі, такі писанки стануть одним із найоригінальніших подарунків.
Для того, щоб задекорувати ручку кошика, потрібно зафіксувати стрічку з одного краю і провести до іншого. Після того, як всі стрічки закручено, бантики зав'язано, кріпимо камінчики та стразики.
І в такий чудовий, прекрасний, гламурний, задекорований кошик руками вашої дитини головне, щоб можна було покласти паску, ковбаску і все, що бажає ваша душа до Пасхи. З любов'ю, ваша компанія «Мопіс».
У великодньому кошику дуже важлива гармонія кольорів, тому будьте уважні і слідкуйте за тим, які відтінки ви підбираєте. Ну а завершуватиме образ кошика гарненький рушничок. До речі, він символізує життя та вічність, тому той, хто береться його вишивати, повинен робити це з любов'ю, інакше свято не вдасться.
Сьогодні я була на майстер-класі прикрашання кошиків. Ось такий кошик сьогодні зробила я сама. Прикрасила я свій кошик рожевим білими, білим і рожевими стрічками. Ці кольори мої улюблені. Думаю, на Пасху в мене буде найкращий кошик.
А у мене вийшов український кошик, бо я його прикрасила жовтими та блакитними пелюстками. Мені дуже сподобалося робити сама такий кошик, бо я сама вибирала. Мені дуже сподобались кошечки, бо я сама вибирала кольори.
Я зробила цей кошик, тому що на свято Великодня я дуже люблю його. Тому я тут сюди приклеїла перлинки, тому що він повністю дуже ніжний, такий скромний. Це мої дві самі особливі риси характеру. І ще я дуже люблю Пасху.
Я люблю Україну і все, що з нею пов'язано. Тому я створила кошик в українському стилі, бо синій означає небо, а жовтий – сонечко.
Сьогодні на майстер-класі ми прикрашали великодні кошики. Свій кошик я зробила у квітковому стилі, бо я дуже люблю квіти. А ще тут є символічні крашенки. Вони не справжні, але вони будуть дуже гарно доповнювати мій кошик.
Великдень – це моє улюблене свято. Я йду у церкву, свячу Пасху, а також розмальовую писанки. Люблю прикрашати кошики різними ленточками, квіточками та камінцями. І різні бантики заплітати. Я дуже люблю це свято. Воно моє найулюбленіше. Я бажаю вам гарного Великодня та гарних кошиків, і щоб в них було що покласти.
Гарний кошик класно, але настрій важливіше. Якщо у вас буде усмішка, то ваша паска буде найсмачніша. Бажаю вам смачної паски, гарних кошечків і щоб вам все вдавалося.
Ось такий у мене кошечок. Я його зробила з жовтих та зелених стрічок. Ми робили сьогодні кошечки. Ми робили кошечки з ленточок, з камінчиків.
з квіточок. І, і, і я з мамою пекла паску. На Великдень ми йшли до церкви паску святити. Ми прийшли додому, потім всі дружно ми били яєчка і їх їли. Дідусь дуже смачні пече ковбаски, і ціла родина їсть ці ковбаски. Вони є зроблені своїми руками, і вони допомагали йому. <clears throat> Мій тато допомагав, Софійчин тато, всі допомагали йому.
Я цей кошик зробила з любов'ю, щоб потім піти до церкви і посвятити Пасху. Ручка у мене фіолетова. Ще я зробила рожеві бантики стрічок. І ще в мене є квіточки різних кольорів – жовтих і рожевих.
Ось такі у нас вийшли чудові та оригінальні великодні кошики. Впевнені, наші поради допоможуть вам створити не менш чудові композиції. Та не боріться, адже свято уже зовсім близько. До зустрічі!